Всім доброго дня! Сьогодні ми продемонструємо вам другий комплекс вправ при гіперлордозі, це є патологічний прогин в поперековому відділі. Попередній комплекс вправ він був своєрідним фундаментом для встановлення правильного положення поперекового відділу. А сьогоднішній комплекс вправ він буде мати більш інтенсивний характер виконання та матиме більшу складність. Даний комплекс вправ потрібно виконувати два-три рази на тиждень. Обов'язково слідкуємо за складовою правильною технікою виконання вправ. Це є невід'ємною частиною вашого прогресу в майбутньому. Перший результат можна буде спостерігати вже через два місяці. Зараз ми будемо виконувати вправу з фітболом. Вправа буде для зміцнення сідничних м'язів. Це є модельована вправа, різноманітна вправа, яка була в попередньому відео та називалася сідничний міст. Під час виконання цієї вправи ноги знаходяться в колінному суглобі під кутом дев'яносто градусів. Коли ми робимо розгинання, підтримуємо правильне положення поясничного відділу, тобто не робимо перерозгинання. Голова в нас є продовженням хребта, шийний відділ максимально стабільний, не зміщуємо голову ні вперед, ні назад. Видихаємо наверх. Знизу вдихаємо, наверх видих, опускаємось. Вдихаємо, видих. Дану вправу ми виконуємо два-три підходи по вісім-десять разів. Наступна вправа буде трішки ускладнена, чим попередня. За допомогою еспандера ми задіємо м'язи стегна, які відповідають за відведення в сторони. Так само піднімаємось наверх, відводимо ноги в сторону, затримуємо дві секунди, опуск приводимо назад і провалюємося вниз. Так само слідкуємо за стабільним положенням в колінному суглобі. Зафіксували, привели, опустили. І обов'язково правильне положення в поясничному відділі. Не робимо перерозгинання, зафіксувались і опускаємось донизу. Під час виконання наступної вправи обов'язково тримаємо руки та ноги на одній лінії. Слідкуємо за правильним положенням в поперековому відділі, не робимо перерозгинання та великий прогин в поперековому відділі. Так само шия в нас стабільна та є продовженням хребта. Відводимо ноги в сторони, затримуємо на три секунди, повертаємо назад. Відвели в сторони, три секунди, повернули назад. Стараємось максимально активізувати сідничні м'язи. Дану вправу виконуємо шість-вісім разів, два-три підходи. А наступна вправа спрямована на зміцнення м'язів живота. Під час цієї вправи ми фіксуємо поясничний відділ до мату і розгинаємо рука-нога по діагоналі. Нога не опускається, затримуємо три секунди. Раз, два, три. Повертаємо вихідне положення. Активізували м'язи живота і повернули назад. Голову не відриваємо.
Голова притиснута до мати, так само, як і поясничний відділ. Дану вправу виконуємо вісім-десять разів, три-чотири підходи. Наступна вправа спрямована на зміцнення м'язів живота. Обов'язково слідкуємо за правильним положенням поясничного відділу, вона у нас зафіксована, притиснута до мату. Відривається тільки грудний відділ. Так само притиснуті ноги, стопа притиснута до мату. Відриваємо корпус, закручуємо в одну сторону, повертаємось до середини, закручуємо в іншу сторону і опускаємось донизу. Шия є продовженням хребта, вона має бути стабільною. Дану вправу виконуємо десять-дванадцять разів, три-чотири підходи. Під час виконання цієї вправи нам буде потрібна допомога друга, вихідне положення ноги дев'яносто градусів в колінному суглобі. Зміщуємо руки в одну сторону, тобто в даному випадку ліворуч, і розгинаємо ногу по діагоналі. Активуємо м'язи кору, м'язи живота, щоб утримати дане положення. Тримаємо три секунди, змінюємо положення іншої ноги та руки. Раз, два, три. Змінилось. Максимально активуємо м'язи кору під час виконання даної вправи. Дану вправу виконуємо шість-вісім разів, три-чотири підходи. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео.